Нарешті цей день настав. Я його дуже сильно чекав, і для мене він дуже важливий, тому що я нарешті хочу розповісти ось про ці наклейки, що вони означають і для чого вони взагалі створені. Ідея зародилася ще на початку року, у дві тисячі двадцять другому році, в січні, Новий рік і так далі. Я купляю оцей автомобіль. В кінці грудня, правда, я його купляю. В січні я собі думаю, а як би то так зробити, щоб понаклеювати отак багато наклейок, щоб воно їздило по нашому місті і щоб робило, в принципі, рекламу. А рекламу робило, в принципі, мені, так як я власник сторінки «Автобазар». Ну і собі так при-, придумав, при-, прицінився, та й думаю, окей, так і зробимо. Лютий місяць ми беремо, е, замовляємо ось такий великий логотип, замовляємо оці нікнейми, замовляємо номера телефонів, е, клеїмо сюди. Він працює вже як наш офіційний, е, автомобіль, працює як наш, е, наша машинка для звичайної їзди. Ну, але все ж таки в мене зароджується така трішки геніальніша ідея, як би зробити з м-, автомобіля рекламний банер. І рекламний банер не просто так, щоб, типу, поналіплювати цього, але щоб він приніс якусь пользу. Ну, звичайно, лютий двадцять четвертого, починається війна, починається движення, е, ніхто не знає, що буде з того. Е, сторінка моя просто лягає, активності ноль, ніхто нічого не продає. Все максимально починає, блядь, шуміти нахуй. Ну і настає двадцять четвертого лютого. Починається в країні війна, починається трошки движення. І, як би то сказати, просто ніхто нічого не продає, ніхто нічого не рекламує, ніхто нічого не робить. Війна і все. Е, всеукраїнська паніка. І в мене починаються отакі ідеї. Ну, блін, але ж як я, як, е, законопослушний громадянин, можу допомогти нашим, ну, Збройним силам України. Хлопці все ж таки там воюють, віддають життя за нашу перемогу і так далі. І я починаю думати про якісь збори, про якісь, е, волонтерські дії і так далі. Спочатку я просто, наприклад, в мене були клієнти, я допомагав їм, вони платили мені, я ті гроші віддавав на армію, там, чи приносив волонтерські пункти прийому, е, якісь подушки, ковдри, постільну білизну, таблетки і так далі. Щось, коротше, в межах своїх сил пробував допомогти. Ну, воно мені взагалі не подобалось. Не подобалось, як воно працює, не подобалось, е, куди воно то все йде. І, в принципі, Діяльність моя сходилася на нівець, бо, в принципі, як таких замовлень великих не було. Ну і все, тут починається трошки ближче до літа, починається розколочуватись, люди починають продавати автомобілі, а тоді дуже-дуже-дуже шикарний вийшов закон, нульове розмитнення, і це все. І масово люди хлинули в покупки автомобілів. Як на мене, мені був дуже великий грандіозний плюс, як на когось іншого, що завіз собі шлак і сьогодні вже майже новий рік і він не може продати, це вже зовсім друга історія. Можливо, колись я буду в це углублятися, але не зараз. І все, на вулиці серпень місяць, я вирішую зробити свого автомобіля рекламний банер. Можна сказати, на цій самій точці ми зібралися, пробували щось зняти, нічого цього і того всього ще нічого не було. Тільки починається. І я, в принципі, не планував заходити на YouTube і, в принципі, не думав, що так все якось воно розкрутиться в такий трошки великий цей. Е, я просто думав, що ми будемо, наприклад, клеїти нік, нам будуть заносити капусту, а ми цю капусту будемо передавати хлопцям там на потреби армії. Все, отака в мене була геніальна ідея.
Кожного з нас є автомобіль, але не всі використовують його належним чином. Скучно просто його мати, кататися і нічого з ним не робити. Тому я вирішив зробити з нього дошку оголошень. Тобто можна буде помістити на цей автомобіль будь-яку рекламу, будь-яке посилання або будь-який логотип. Ми просто підходимо, знаходимо будь-яке місце, ну, тобто головне не зад, бо зад в мене вже зайнятий. Знаходимо будь-яке місце із вільних і ліпимо наклейку. Наклейку можна ліпити, наприклад, на скло, на двері, на будь-яку частину автомобіля.
Ну і все, я почав закидати тіктоки. В тіктоках люди почали масово: давай мене, давай мене, давай мене. Ну так як я тоді зліпив всіх безкоштовно, щоб завлікти людей і так далі, народу було.
Звісно, мені било по кишені, тому що я не мав партнерів, хто виготовляв ці наклейки, я за кожну наклейку відстягував касу. І думаю, ну що це за така благодійність? Блін, я ж вроді я хлопцям хочу допомогти, а я просто людям відщолкую, щоб наклейки клеїти. І для мене якось це трошки було дико. Я міг би просто ті гроші відносити зразу хлопцям. Взявся я переоформляти оцю всю штуку і почав шукати я реальних спонсорів. Спонсорів реальних на великі наклейки. Не простий нік, не про цей, людей, які займаються бізнесом. Для чого це? Просто я їм робив велетенську наклейку, люди мені платили капусту, я віддавав капусту на Збройні Сили України, людям робив рекламу. Люди задоволені, тому що вони є рекламодавцями. Я задоволений, бо я допомагаю хлопцям. Ну і, в принципі, якийсь формується з того бюджет і, і так далі. Почались шукати ми е, оцих рекламодавців. Першого рекламодавця, пам'ятаю, як сьогодні про авто, і я ще пообіцяв їм зняти окремий ролик, я його сюди вставлю зараз, там, де ми з Ванією розіграли історію про СТОшку якусь наворочену, там дядя Толік, коротше, казав триста баксів і так далі. Просто гляньте зараз отой ролик. Та сідай, поїхали, бо вже нема коли.
Куди їдемо?
Та їдемо на гаражі, глянемо, що там по ходовій до дяді Толіка.
Що, льотчик, долітався? триста баксів і завтра машина буде готова.
Ти ж, Ваня, я тут до Толіка заїхав до ходової подивитись. Він каже, триста доларів перебрати ходову.
Андрюха, та які триста баксів? Зараз напишемо до пацанів з ПроАвто, вони тобі все чітко і якісно зроблять. Скину тобі ссылку, зараз глянеш.
And tell your friend she's next in line.
Це була наша, наша сама-сама-сама перша реклама і сама перша наклейка, і самі перші тисячу гривень, які ми змогли заробити. Ну і тоді я теж так подумав, якщо ми бра- будемо брати не тисячу гривень, тоді ми зможемо більше людей зацікавити в цю штуку. Ну і, а друге, я не хотів уже знімати ролики. Ми потім знайшли собі корішів з Тіктока також, на капоті є наклейка «Бригада». Зняли спільний ролик, знову ж таки, на, вообще на безкоштовних основах. Ми на капоті, ну, можна сказати, велетенська реклама хлопців, безкоштовно просто зробив їм. Хлопці закинули собі, це побачило тридцять-сорок тисяч людей, може трошки більше, трошки менше, ніхто, коротше, не знайшовся.
Зараз ми це розправимо. Тримай.
Супер. Так, собачка.
Кидай, геть теж, геть.
І давай Правильно собачка, так?
Давай це.
Так, так.
Та, о, о. Кидай.
Бля, пацани, ви що робите нам? Що то ця моя машина? Ну і кажу, я почав якось пересмислювати і переробляти. Маленьких наклейок у нас, в принципі, взагалі багато було маленьких ніків е, з однієї сторони, а з другої сторони я хотів чогось більшого, бо ну, маленький нік, наприклад, задонатив десять гривень. Е, я наклеїв, задонатив двадцять гривень, наклеїв. Ну скільки мені треба було маленьких ніків, щоб так донатити? Тоді я почав просто напряму всім рекламодавцям писати. Писати: привіт, я такий-то, такий-то, в мене є сторінка, в мене аудиторія двадцять чотири тисячі людей, ну на той час ще було менше. І я роблю тобі рекламу, ніби клею тебе на свій цей, а ти скидай, ну ми організували банку, Монобанк, скидай на банку, наприклад, там тисячу гривень. І все, і виходить як? В той день е, я зібрав в один день сім, вроді, або шість оцих е, рекламодавців. Ну і люди охочі там, ну, правда, платили хто як, хто скільки, хто п'ятсот, хто сімсот, хто тисячу, хто більше, хто менше. Ну всі кошти збиралися на цьому. Я тоді не тратив свій час, не тратив е, час на створення роликів рекламних, ота як з ПроАвто хлопцям, е, ну і так як з бригадою, в принципі. І два, я не тратив грошей на наклейки. Чого? Тому що ми знайшли в Калуші Мінреклама або Мінт, Мінреклама. І вони знаходяться, хто знає Калуш, хто в Калуші бував або хто в Калуші живе, вони знаходяться навпроти Сако на третьому поверсі. І я зайшов до дівчат, кажу, мені потрібно такі великі наклейки там на, благо... на благодійність, хлопцям на З С У будемо допомагати, будемо збирати кошти. Ну і дівчата такі, це на благодійність точно, кажу, та, ну то ми вам будемо робити там, ну, коротше, двадцять гривень одна наклейка. Отак, щоб розуміти, ось така наклейка в, там в інших конторах буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Нам просто за собі вартість відстягували, щоб цей. Маленькі наклейки взагалі в нас грошей не брали, за що їм велетенське дякую. Ну і, в принципі, справи у нас пішли. І пішли, в принципі, дуже добре. Назбирали ми тоді з тих наклейок район дванадцять тисяч гривень. І, і Зразу, знаєте, я хотів як? Я хотів зібрати сто тисяч і купити автомобіль, відправити хлопцям. Ну, як сталося? До мене написав Коля, мій товариш. Товариш, він, ви всі бачили той ролик, хто не бачив, можете переходити дивитись. Попросив, от каже, у мене є там тисячу доларів, мені треба автомобіль просто любий. Ми знайшли йому оту Audi, все в відео там показано, і так як в мене отих було дванадцять тисяч гривень на банці, я подумав, що я буду ще там місяць, два, три збирати кошти, щоб купити інший автомобіль. А тут є хлопці, і їм потрібно це. І ми викупили той автомобіль, вложили, зробили Т Н В Д, там зробили е, цю ходову передню, рычаги там, ну коротше, в тому відео все вже давним-давно розказано. І, в принципі, зібралися там це все, і хлопцям відвезли цей автомобіль. І на тому вроді як закінчилось. Вроді вже ніхто не, не, не хоче там клеїти наклейки чи щось таке. Ну, але зараз все одно баночка в нас є. І, в принципі, продовжуємо збирати кошти, продовжуємо, стараємося якось допомагати. Ще з тієї банки ми перерахували хлопцям дві тисячі гривень Франківськ. Хлопці взялися це і робити якусь велику машину, щоб воно перевозило прісну воду там в гарячі точки, бо там з водою проблеми. І, в принципі, банку ми ту закрили. Зараз у нас баночка нова. І організували недавно розіграш до Святого Миколая, подарували десять коробочок цукерок людям, назбирали ще там трошки грошей, зараз в районі двох тисяч гривень. І, в принципі, будемо старатися якось от далі відновлювати, відновлювати, відновлювати ті наклейки, відновлювати рекламодавцям, писати, дзвонити, пробувати, шукати, щоб всі кругом збиралися і трішки допомагали. І суть ролика тут взагалі не в тому, щоб там показати рекламодавців, не в тому, щоб розрекламувати більше людей тих, хто донатив гроші, не в тому, щоб показати, який я весь класний, як я там зробив якусь там добру справу. Я мізер роблю для нашої держави. Суть ролика для того, щоб ви, ну, були зацікавлені в цьому, щоб вас, вам хотілося, наприклад, потрапити на ту саму машину за якихось десять, двадцять, тридцять, а може і сто гривень наклеїти свою наклейку там. А можливо, ви рекламодавець, і ми з вами зв'яжемось, чи ви з нами, і наклеїмо велетенську наклейку, і зробимо разом добру справу. Бо на цьому автомобілі лише ніки тих, хто допомагав нам збирати гроші, хто допомагав от відправляти Ауді хлопцям, хто допомагав нам скинути гроші на те, щоб машина воду возила прісну, і хто допомагає нам зараз формувати той бюджет, щоб Реінвестувати, чи як то правильно сказати, і вкласти гроші і душу в допомогу і в перемогу, щоб війна, в принципі, наша закінчилася, і щоб ми знову продовжували якісь проекти, продовжували знімати автомобілі, і щоб було в нас все, коротше, чітко. Так що донатьте бабки на З С У, можете мені, можете не мені, будь-яка організація, якщо в тебе є якийсь дохід, ти просто скидаєш гроші і все. Я думаю, що це допоможе як тобі, так і нам всім, тому що перемога за нами. І дякую всім, хто долучається до нас, дякую всім, хто дивився цей ролик, і дякую всім, хто допомагає нашим Збройним силам, і також Збройним силам України також дякую. Всім удачі і пока.